Добрий день, любі мої. Просили мене там в коментарях, щоб я подивилася Арестовича. Дуже уж людей хвилює, хто такий Арестович і чи, ну, скажімо так, не падлюка ли він. Ну, давайте подивимось. Так. Хто такий Арестович? Давайте так, подивимося, чи бреше він. Ну, давайте спочатку нам. Ну, десь бреше. Десь бреше. Я вам скажу, що от його, от як спочатку вибрали його, оскільки в нього була дуже хороша вимова, от як оратор він був, ну, от непоганий, скажу так. Далі нюанс. Взагалі, в тій ситуації, в якій він опинився, на той період часу повинна бути була людина, яка була б, ну, як би так ласково сказати, говоряща голова. Оце був саме він. Ви знаєте, я вам скажу, що дуже, дуже він по своїй кар'єрній драбинці він дуже пішов вгору. Єдине, що у них бувають з дружиною, так, бачила його дружину, дуже великі, прям як вони як сваряться, от сваряться. І я вам скажу, що кар'єра, він там зібрався в президенти, я думаю, що то таке, знаєте, хай збирається. Це дітки його. За це говорити не буду, це його особисте, з ким він там проводить свій вільний час і проводить взагалі, це хай з ним дружина розмовляє з цього приводу. Дивіться, те, що він буває, як він каже, в полях, тут він не бреше. Кількість полів брехунькає. Далі, я вам скажу, що от на його кар'єрі саме там, де він працює, уже хрестика намалювали. Отак.
Ви знаєте, він дуже вірить в Зеленського. Він, знаєте, як в один момент він в один момент йому повірив. До того моменту він йому не вірив до якогось моменту. Але у нього є великі зараз з ним, от, як вам сказати, перепалки, оскільки, зараз вам скажу, щось з приводу, дуже навіть, як б сказала, скандаліще. І надалі щось буде дуже ще гірше. Дивіться, скандал був із-за зброї. Що це було із-за зброї? Із-за зброї. Дивіться, це було пов'язане з зброєю, про яку не треба було говорити, про наші перемоги, про якісь кошти, про надходження якоїсь техніки. Ну, скажімо так, наші перемоги, от ті, які ще не повинні були, про які не повинні були знати люди, от він ляпнув. І оце буде йому страшний суд за це. Лапті йому вже сплітають. Він людина, ну, я вам скажу, що не дуже компанійська, але в нього є друзі, на які він міг би, от, дружина дуже чекає, прям дуже якось. Так, він не бідна людина. Діти без нього дуже важко переживають. Ну, чекають додому. Знаєте, як діти, коли батьків не бачать вдома. Так, це інші якісь жінки. Ну, це його проблеми. Так, дивіться, він там собі намалював, що в нього буде класне майбутнє. Ну, воно буде класним, але не з цією компанією, якою він зараз працює. Тобто він буде працювати, але більш в іншому напрямку. Це перше. А по-друге, я думаю, що з президентом у нього якби така, ті зв'язок, який був з президентом, він уже, ну, або він його налагодить, або він його повністю розірве. І тому, ну, це вже його справа, як він забажає, так воно і буде. Ну, або забажає президент, так, це їхні проблеми. Отже, ну, а Льошка не такий простий, як мені б хотілося. Олексійко.
Я вам скажу, що якщо він захоче, він хороший оратор і навіть психолог він непоганий. Коуч такий, так, він непоганий. Тому так. Як військовий. Ну, от щоб прям він був видающимся військовим. Ну, вибачайте, Олексію, як вас по батькові. Ну, не бачу я прям видающийся. Він зараз в дуже підвішеному стані, прям дуже. Він не знає, що буде далі і що взагалі. Але я вам скажу, що він дуже успішна людина в плані, от його любить успіх. Є такі люди, які вони, знаєте, як кажуть, поціловані Богом. От він із тих людей. Тобто він, ну, от такий. Він може, як рибка в воді, пристосуватися до будь-якої ситуації, до будь-якого. Я не кажу, що це п'явка, і він там пристосується до будь-якого, ні. Але він в військовій справі, от прям, щоб він був там великим спеціалістом, ну, звичайно, він далеко не Залужний, хоча вони там навчалися в одному найвищому закладі, але, ну, йому далеко до нього. Ви знаєте, на кар'єрі військового, я думаю, що він уже і сам розуміє, що, ну, він далеко не військовий експерт. Він буде більш просуватися, от, да, мені кажуть карти, просування. Просування його буде більш от в психології, в якихось коучах. І в нього, до речі, якась, треба подивитися в інтернеті, в нього є як школа якась, я не знаю. От як якась школа, як психологів, коучів, от таке, як уміння говорити, от так мені йде. І він прямо от там, він прямо аж, ух, він знає, як сказати, кому сказати, і щоб це було вигідно для всіх. Ну, він такий хлопець, який піде по трупам, я вам скажу. Він не буде дивитися, він піде до своєї мети. Ну, і з метою і залишиться. Дуже якось, ну, тут йому Я думаю, що до победы, а далі дні сочтены. А далі буде видно. Ну, якщо доживе тут ще в цьому кріслі до победы. Ну, а далі він буде просувати свою лінію. Я думаю, що ми ще про нього дізнаємося. Десь він буде ще на керівних посадах, десь можливо, навіть в уряді він може бути, але не те, що пов'язане з військовою справою. Можливо, але, можливо, експерт в якихось там, ну, от як реабілітації, от такого плану, військових, це було б супер. Олексій, якщо чуєш мене, подумай. Ти б там був цар і Бог. Отже, дивилися ми сьогодні Арестовича. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і чекаю вас на своєму каналі.